Так, всім привіт, друзі. На попередньому відео ви бачили, що ми забетонірували пол в сараї. Поки що переходимо сюди. Літня кухня це. Коротше, тут стан просто капець. Ось, щоб ви понімали. Отак все виглядає тут. Із-за того, що, ну, як купляли, ми цього не бачили, бо все було оббито такою пленкою, ДВП знизу і пленка зверху. А коли кинувся його розбирати, ось все. Ось що тут твориться. Коротше, все легенько беру. Просто все. Що робимо? Почти всю комнату обдер, оцю фігню. Оббиваємо глину. Ось бачите. Міняємо вікна, штукатуримо. І убираємо цю піч. Піч убираємо. Да, може, хто напише, що зараз таке время, що не треба убирати, щоб була. Ні, вона вже теж не годна, вона падає. Вона поможе. Вона така є, та ні, ну, в общем, не годиться. Не годиться і піч. Розбираємо піч, кирпичик складаємо. Тут якраз міста більше стане, поміняємо вікна, якісь двері сюди зробимо. І буде літня кухня. Такий ремонтик тут бюджетний зробимо. Бо й хоч, як ще кажуть, недороблено, ну, треба й це спасати приміщення, бо дивіться, що тут ще виходить. Тут навіси як робили. Неправильно зробили навіс, і вся вода стікає сюди. Це ось йде навіс. Воно все по стінам збігає. Цей навіс теж скоро розберемо, переробимо. Зробимо так, як должно бути. Що у нас по сараю? Отака красота. Я ж поки що до виходних, там, коли время появиться, що дома, буду зараз на роботі, то привезу людину, може. А може і сам, ну а може і не сам. Коротше, будемо залажувати там ті дири. Ну а поки що тут, після роботи потихеньку, помаленьку. Зараз все розбомблю. На кучі послажую. Потім при змогі, як буде прицеп вільний, тракторний, попрошу батька, щоб він його притащив, та Максим Іванович, наш помічник, хай тут займається, викине його все нафіг.
<coughs> І будемо починати штукатурити. Хочеться зробити тут таке приміщення, щоб було, можна було влітку повечерять, пообідати, посидіти просто. Світло зробити треба. В общем, обесточене приміщення, це все повністю. Надо проводку кинуть. В общем, займатися тут ще займатися. Газ підведений. Одне вікно в мене є куплене, одне треба буде купити якусь некондицію, може, не знаю. Може, щось знайдемо беушне. Ну, а двері, з дверми буде видно. Я думаю, що або зробимо, або купимо. Ну, це їх, якщо взяти, то на перше время ці двері можна, поки ремонт. А там уже якісь будемо щось думати, в общем. Так що такі справи. Робота додається, часу все менше стає. Тут потрошку заростає. А ось наш новий захисник чи захисниця, любимиця. Така дівчинка. Так що такі справи.